Привітки усім! От ще хочу вам класний засняти іріси. Дивіться, які вони ароматні. Жаль, що не можна через камеру передати. І от їх ціла полянка така, дивіться. Яка красота. Такі іріси. Ціла поляна. Тут і біленькі, і отакі. Які вони ароматні, прям супер. Така красота. Білі, які гарні. Така зелень. Всередині травня, сьогодні у нас 10 травня. І така красота. Дивіться, які класні. Ціла отака алея гарна. Дивіться. Там ще якісь будуть розцвітати, мабуть, ті білі. І ці красунчики. Аж красота.